Хотілося б сьогодні з вами відкрити книгу Неємії, другий розділ, і побачити цікавий момент. Він схожий на той момент, який ми пригадували з вами на початку. Неємії, другий розділ, з першого по третій тексти. Неємії, да. Так сталося, що в місяці Нісані 20-го року царя Артаксеркса, коли принесли вино, я взяв те вино і подав цареві. Я, звичайно ж, намагався не виглядати засмученим перед ним, але цар мене запитав: чому твоє обличчя сумне? Чи ти не хворий? Не інакше, як журба якась на серці. Я дуже злякався і сказав цареві: нехай живе цар вічно, як мені не бути сумним, коли місто, де гробниці моїх батьків зруйноване, а його брами спалені вогнем. Ким був Неємія? Чашником, да? Носив вино. Скажіть, будь ласка, дивлячись на ці тексти, який можна висновок зробити щодо його положення в країні? Досить високе положення, тому що бути чашником царя – це довіра, по-перше, царя до чого чашника. І ми бачимо, що цар не просто довіряє Неємії, а він що? Він його поважає і любить його, тому що він цікавиться, чому той є засмучений. Чому той засмучений? А той відповідає, якщо ми читаємо першу книгу Неємії, да, ми бачимо молитву Неємії, ми бачимо, як він виражає свою засмученість усім тим станом, який в його країні. Цікаво, що, пам'ятаєте, скільки років мав бути ізраїльський народ в полоні Вавилону? 70. Але ці події відбуваються майже через 140 років після того, як їх відвели у полон. Справа в тім, що перший похід, якраз 70 років, це йде мова не про відновлення всього Єрусалиму, а про відновлення храму. І храм був відновлений дійсно через 70 років, приблизно у 516 році нашої ери, до нашої ери. І той храм йшли, да, відновлювати Зоровавель, інші там, Ісус був також з ним. Єздра, наскільки я пам'ятаю, це він незадовго до Неємії пішов. Перед ним також. Там були три такі походи. Перший вони відновлювали храм, потім Єздра і Неємія вони трошки